Війна- не перестає нам приносити шкоду, біду, сльози і плач. Але я вам так хочу сказати. <clears throat> Ми готуємося до перемоги. Я собі заказав прапор України. І ці хлопці, в яких ми купляємо форму, директор Геннадій, я йому заказав прапор із гербом, мені вишили з золотими нитками. І я вже прапор на перемогу маю. Так що всім вам кажу, готуємося, готуємося до перемоги. І молимося. Для того, щоб була перемога, вишити прапор, цього замало. Треба докладатися всіма своїми зусиллями, молитвами, пожертвами, підтримками. І у суспільстві один одного підтримувати. Не ходити розказувати, ой, біда, все пропало, все, нам нічого не дають, зброї мало, патронів мало. Як мало, то купіть, а не говоріть дурниці. Говорити можна тільки про те, що я можу змінити. Як я не можу то змінити, сиди тихо і не обзивайся. Це дуже просто, це і молитва Марії Терези Калькутської. Вона казала: Господи Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи Боже, дай мені смиренності прийняти те, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрости відрізнити одне від другого. Це є оте, ота мудрість, яка дає нам можливість дійсно бути добрими, правдивими, справжніми і сильними, і результативними. Бо ми дуже часто втручаємося щось міняти то, що ми не можемо зробити і змінити. Або <clears throat> там, де можемо, ми тоді зразу даємо задній хід. Щось придумаємо, так. Нема грошей, нема можливостей, нема часу, я слабий, я там ще там, щось там мені діти, там ще там і так далі. Тобто працюйте там, де треба, там і працюємо. Говорити один одному, підтримувати один одного, готуватися до перемоги, приближати перемогу, це може кожен. Навіть мала дитина. Може дитина молитися за перемогу? Може. Хай молиться. Якщо ти можеш щось допомогти інше, помагай.
Можете купити шкарпетки, купіть пару шкарпеток, принесіть, ми передамо хлопцям. Хлопці будуть вам вдячні. Хто не був на передовій і не знає, як там, та й слава Богу. А хто був, той знає. Та зараз вже. Так що кажу вам, кажу вам, помагаємо кожен, приближаємо перемогу. Небо має знати, що ворогові кінець приближається. Небо має допомагати тим, хто на стороні правди. Це Україна, яка бореться із загарбником, яка бореться з агресором, який прийшов на нашу землю непрохано, несправедливо, нечесно. І це має знати небо і земля. І тут мають брати участь і ангели, що на небі, і люди, що на землі. Є час, поки не закінчилася війна, визначиться, кому направо, кому наліво. Хто хоче на прапорі два кольори, а хто хоче на прапорі три кольори. Поки війна не закінчилася, бігом по своїх місцях. Бігом! Так, слава Ісусу Христу! Отець Василь, навчіть, як завжди стримувати себе від гніву і нервуватися, і не залишатися, і залишатися завжди спокійним у різних ситуаціях, ситуаціях стресових. Дякую вам, Тернопіль. Отак, як я тепер стримував себе, так само і ви стримуєте. <clears throat> Емоції прикрашають наше життя. Без емоцій воно буде ніяке. Ніяке. Ліпше би сте сі народили. Ходили би собі там посеред ангелів і чекали свої черги. Емоція – це та, що прикрашає наше життя. Але суть людяності в тому, щоб ми справлялися з емоціями. Емоція і розум, вони збалансовані, вони мають трошки запас, такий зазор, що емоція піднімається, розум опускається. Емоція опускається, розум починає працювати, емоція опускається. І є верхня межа, і нижня. Якщо емоції сильні, а особливо в часі війни, а особливо в хлопців військових, які на передовій, емоції зашкалюють. І вони виходять не то, що за верхню е, межу допустимо, а вони впираються в потолок емоції. Бо тому що емоції, бо тому що друга розірвала на куски, пару кусків лежить на тобі, і ти не знаєш, чи то твоє, чи то друга. І вчора з ним говорив, сьогодні його нема, тут стріляють, тут страшно, тут не можу обізватися, тут вуха заклало, тут з вуха тече кров, бо перепонки потріскали. І це емоції.
І коли вони зашкалюють, розум не працює. Дуже багато, дуже багато через зашкалення емоцій, коли розум не працює, ми маємо в результаті летальні, ви, ви, летальні випадки. Забув яке слово українське, Боже мій, позорище. Для того, щоб це, для того, щоб успокоїти емоцію, треба включити розум. Щоб включити розум, коли йде страх, перепуджений, не знаєш, що робити, перед тим наперед собі робити установки, як виходити з емоційного стану. По-перше, подивитися направо і наліво, подивитися, котра година, заставити мозок працювати, подивитися, на якій відстані ти знаходишся від того чи до того. Це воно більше стосується до військових. Подивитися, чи бронежилет на мені, чи не розчепився, чи ні. Перевірити, скільки в мене патронів. Включити розум. Розум, коли починає працювати, емоція зразу опускається, розум піднімається. Тоді ти починаєш думати, аналізувати. Якщо ви знаходитеся в стані, скажімо, не на передовій, не в окопах, а вдома, то же саме, ясне діло, крім того, щоб перевіряти бронежилет і чи є патрони, то тут вже відпадає. Значить, подивіться, котра година. Подивіться у вікно, чи не поставив хтось мені машину перед воротами. Тобто включитися щось таке, почати робити, щоб, щоб включити мозок, щоб він працював. Який сьогодні день, якого числа і так далі. І тоді емоції попускаються. Коли приходиться вдома сварка, яка починається сварка, розумієте? І коли вже тексту нема, ноль, просто самі емоції, набір слів. От тоді дуже добре подивитися, котра година, запам'ятати собі то, взяти ручку, олівець, записати, в котрій годині це було, і потім мені подзвонити і розказати, як ви справилися зі своїми емоціями. Включайте розум. І тоді емоція відійде. Тому і каже церква, моліться, бо як ти, тобі треба молитися, ти думаєш, так, яка молитва? Та яка молитва, як вона кричить? Чекай, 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 чекай. Як вона сі починає? Отче наш, точно, точно, Отче наш починається. А як далі? Потім чує кричить, ти кажеш, почекай, мені треба помолити. Ти собі покричи, а я помолюся, і потім продовжимо. Вот. Робити практичні прийоми, які, які треба, які мають, яку, які повинні мати раціональне мислення, які повинні мати логічне мислення, тоді розум включається, емоція заспокоїться. Слава Ісусу Христу! Вчора Повернувся зі Сходу і хочу засвідчити, що дуже багато ракет прилітають і не взриваються. Ваші молитви працюють. Продовжуйте молитися, дорогенькі, всемилостивий Господь дарує нам жадану перемогу і оселить в серцях наших і їхніх мир. Будьте благословені, дякую за молитви. Вони безцінні тому, що роблять тисячі таких, як загрожувала смерть і каліцтво. Це, як ви зрозуміли, це пишуть наші військові. Вони ще тут прислали фотографію, але фотографію ми вам показувати не будемо. Так, молитви творять чудеса. То, що написано в Псальмі: тисяча впаде праворуч тебе, десять тисяч ліворуч тебе, до тебе не приблизиться. Ракети падуть і не зриваються. Так, ми мали, ну, раніше вже, реабілітаційну декомпресію із одним військовим, який мав серйозний психологічний зрив. Закінчилися боєприпаси, наступають, лишив собі один патрон, щоб застрілитися, не хоче попадати в полон, але потім думає, чекайте, якось не грає, треба помолитися перед, перед смертю, некрасиво. Говорив «Отче наш», дивиться, більше вже не вспіває, прикладає автомат, стріляє, отсечка. Ну і все, далі вже, далі вже якби поняв, що не грає, не йде. Бог його оберіг. Він був тут на церкві, я з ним мав розмову. І якщо Господь Бог чує, що ти його не забув, патрон патроннику приклав стріляти, але помолився. Нажимає, отсечка. Господь Бог убереже, навіть фізичні закони порушаться, ракети падуть і не зриваються. Так, для тих, хто не вірить у Бога, ви собі тако робіть. То через те, що вони ще радянські, вони старі, вони всі того не зривають. А для нас, тим, що віримо в Бога, кажу вам, ми молимося, щоб наших хлопців Бог беріг. І всі, хто з нами долучений до молитви, всі, хто нас просто слухає і дивиться, бо я знаю, що хлопці на передовій дивляться наш канал. Вас Бог буде берегти.